Ні хати, ні двору, забора нема. Усе це забрала проклята війна. Хоч бери мотузку, що до лісу в'ється. Шукай там гіляку, що дубом зоветься. Натомість скінчиться житуха твоя, бо в тебе ж на старість нема ні хати, ні двору, ні жінки нема. Напряженная, волнует нас постоянно, дрони літають, снаряди літають, я ж кажу, остався бомж, все розбили, все спалили дотла. А це як шарахнуло. І по хаті то як шахта угольна, так все літає. Туди заходжу, а мені видно аж у Золочів, стінки нема, нічого нема, все в мене на кроваті лежить.